Зброї, козацтво, до зброї, литаври над полем гудуть, ординці прокляті грозою, на землю українську ідуть. Ще мить одна й багато з нас своїм життям проститься, за Україну хай ім'я і це нехай святиться, ж ніж вперед у смертний бій нам битись не звикати, благослови останній раз нас, Україно, мати, до зброї, козацтво, до зброї, ми скинемо грішне земне, за волю постанем горою, і слава нас всіх не мине. Ще мить одна й багато з нас своїм життям проститься, за Україну хай ім'я і це нехай святиться, ж ніж вперед у смертний бій нам битись не звикати, благослови останній раз нас, Україно, мати, до зброї, козацтво, до зброї, вітчизну свою боронить, раз треба, вмремо, як герої, бо ми України сини. Ще мить одна й багато з нас своїм життям проститься, за Україну хай ім'я і це нехай святиться, ж ніж вперед у смертний бій нам битись не звикати, благослови останній раз нас, Україно, мати, до зброї, козацтво, до зброї, литаври над полем гудуть, ординці прокляті грозою, на землю українську ідуть.